Сам собі гід. Додаток до смартфонів та планшетів «Івано-Франківськ для туристів» з'явився у вільному доступі в інтернеті. Щоправда, поки він працює лише у тестовому режимі. Програма дозволяє власноруч влаштувати собі екскурсію. Таку інновацію вже встигли випробувати активісти молодіжного міськвиконкому. Кажуть, подібних аналогів такому додатку в Україні не знають. Мало того, що програма пропонує туристичні маршрути, та ще й про різноманітні цікавинки міста розповідає на українській, англійській та польській мовах.
Слово «ратуша» походить від німецького «Rathaus», тобто будинок ради, радників. Колись в цьому будинку засідав магістрат.
Там вказана карта, по яких точках буде відбуватись маршрут, і натискаю старт маршруту. Відповідно, вже вмикається аудіозапис по тій чи іншій пам'ятці і слухаються історичні дані або якісь там другого напрямку.
Молодь переконана, інформація, яка розповідається під час аудіоекскурсії, може бути цікавою як гостям міста, так і пересічним івано-франківцям. Адже не кожному достеменно відомо всі історичні факти про обласний центр Прикарпаття. Втім, головна зручність – це змога влаштувати екскурсію коли завгодно.
Не треба буде брати окремо якусь людину, яка буде проводити, можна просто загрузити даний додаток, включити, вибрати собі туристичний маршрут і тим маршрутом подорожувати, слухаючи у своїх там навушниках історію про дану історичну пам'ятку.
Поки додаток доопрацьовують, всі охочі мають змогу повідомляти про його недоліки або помилки. Для цього варто звернутися у відділ комп'ютеризації міськвиконкому. Остаточна версія програми з'явиться за місяць. Загалом Івано-Франківськ для туристів можна завантажити на Google Play та App Store.